Привіт, дорогі мої тельці! З вами Oxana Donets, а в мене ваш прогноз на серпень. Я не даремно говорю, що всі мої прогнози збуваються точно. Заходьте на канал, передивіться свій липневий прогноз, згадайте, яким був цей місяць, щось проаналізуйте, займіться такою легкою рефлексією і побачите, як все чітко збувається. Так що зараз ми все-таки маємо налаштовуватися на новий місяць, це останній місяць літа. І я від душі сподіваюся, що він у вас буде саме таким, яким ви його хочете бачити. Тож, ваша карта серпня, мої дорогі тельці. Королева посохів – це прекрасна карта, яка може показувати як атмосферу цього місяця, показувати вас, ваш настрій, ваші якісь погляди, вашу діяльність. Може говорити про когось із вашого оточення, найближчого, про когось, хто має для вас авторитет, хто може на вас впливати, хто може творити вам настрій або за вас щось вирішувати. Так що давайте приступимо. Королева посохів як атмосфера. <laughs> Серпень буде гарячим. Скажу, як є. Серпень – це місяць, коли нема коли відпочивати, коли потрібно встигнути зробити все. В серпні ви, знаєте, будете наділені такою потужною енергією, потужною силою внутрішньою, ви притягуватимете до себе людей і, звичайно ж, навколо вас буде екшен. Ви будете всім потрібні, на вас дивитимуться, вами захоплюватимуться, на вас будуть звертати увагу. Тобто, майте на увазі, буде підвищена увага не тільки з боку вашої сім'ї, не тільки з боку протилежної статі, це ще буде увага від керівництва, так що робіть свою роботу добре. І взагалі робіть все те, що від вас належить, щоб не втратити своє прекрасне обличчя. Королева посохів говорить про те, що цей місяць буде для вас досить пристрасним та гарячим безпосередньо в плані самореалізації. От посохи – це завжди про якусь соціальну активність. Це вихід на новий рівень в кар'єрі, це слава, це популярність, це відчуття власної могутності, відчуття того, що ви не пливете течією, а, знаєте, як той бобер, <laughs> будуєте собі якусь барикаду, да? Таке тупе порівняння, <laughs> перепрошую. Тобто, в будь-якому випадку ви будете відчувати себе живими. Це не сон, це абсолютно не скука, це абсолютно ніякий не хаос. Королева посохів обіцяє, що все буде у вас під контролем, що все у вас буде біля вас, те, що вам буде потрібно. Ви зможете скористатися будь-якою людиною, тому що ваш авторитет буде на вас працювати, ваше слово буде на вас працювати. Як ви скажете, так і буде. Головне, що говорить королева посохів, це так як цей аркан, він дозволяє гармонічно поєднувати Успіхи в кар'єрі із благополуччям у романтичному житті. Ця королева посохів може заряджати атмосферу в будь-якій компанії дівочій, не викликаючи до себе заздрощів. Королева посохів – це та, яка зайшла додому, всіх вистроїла, всім сказала, що робити, при цьому всьому ніхто на неї не образився. Так що я впевнена, що цей серпень ви собі його дійсно зробите таким, як ви його хочете бачити. Багато з вас дійсно зроблять якісь кроки вперед до своєї якоїсь цілі, вверх по сходинкам кар'єри. Когось із вас чекає підвищення, когось похвала, когось визнання, тому що королева посохів, вона не може залишитися без уваги, як говорила уже вам. Тобто до вас, звичайно, буде більше, можливо, якихось претензій, буде більше якоїсь критики, буде більше якоїсь зауважень якихось. Можливо, вам доведеться виступати на публіці, щоб говорити про себе. Недаремно ця карта також про якусь популярність. Тому що популярність – це не тільки залетів відос там в тіктоки. Популярність – це коли вас знають, коли ви виходите з під'їзду і такі привіт, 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 привіт. На роботу заходите, там вам уже хтось несе пиріжок, хтось несе каву, хтось отакий стос робочих завдань, і ви всім посміхаєтесь, і насправді все співаєте, з усім справляєтесь. Оця ваша слава, ось ця ваша енергія, оця ваша воля внутрішня, вона буде зчитуватися, люди на вас покладатимуться, люди до вас прислухатимуться, тож можете орієнтуватися на те, що, в принципі, будь-які ваші плани на цей місяць, вони здійсненні. Ну що ж, королева посохів – це не тільки про роботу, так, це дійсно більше про кар'єру, про якісь амбіції, про якісь планки трошечки завищені, про якусь корону на голові, яку по праву ви можете одягати на себе. Королева посохів ще й про те, що, в принципі, ви здатна контролювати всі процеси, контролювати все, що залежить від вас. Запланували відпустку, от вам все вдасться, ви нічого не забудете, ви нічого не упустите, ви всіх зорієнтуєте, згрупіруєте, всіх правильно посадите, розсадите, нікого не забудете, ніхто дома сам не залишиться. Королева посохів – це, звичайно, про такий магнетизм жіночий, каже, як я. Так що самотні тельці, можливо, навіть відчують підвищену таку увагу, вам почнуть там більше лайкати фото, підходити знайомитися, пригощати кавою, запрошувати на побачення, а в когось це дійсно може розвинутися в щось більш серйозне або ж, як мінімум, принести якесь класне сексуальне побачення, не одне. Ну і давайте ще додамо, що королева посохів може говорити і про вас, да, самих, і вказувати на яку жінку з якоїсь, з вашого оточення, яка має для вас якесь значення. От, наприклад, якщо ви сподіваєтеся на зустріч з кимось, або ви сподіваєтесь на чийсь приїзд, або ви до когось їдете, або хочете звернутися до когось за допомогою. От ви, може, хочете пройти якесь обстеження, лікування, звернутися до юриста, звернутися до косметолога, найняти репетитора, піти десь на якийсь курс, на якесь навчання. І якщо от в цьому плані є жінка, на яку ви рівняєтесь, на яку ви орієнтуєтесь, знайте, що вона вас по-справжньому зарядить, вона вас надихне, вона зробить свою роботу добре, вона взагалі, знаєте, так вас збере докупи і направить ваші сили, вашу енергію саме туди, куди потрібно. Так що оточуйте себе жінками, ці жінки будуть сильні, красиві, харизматичні, як і ви. Разом можна, як говориться, і гори звернути. Так що, любі мої тельці, бажаю вам дійсно ось цього яскравого, егоцентричного серпня. Хай все-все-все у ваших пунктиках в кінці місяця буде відмічено галочкою, що ви з усім справились. І я вам принаймні обіцяю, що сумувати вам не доведеться, ніяких стресів нездорових, ніякої драми, ніякої кризи абсолютно Таро вам не віщує. Так що сміливіше, підборідочок вище і до нових зустрічей зі мною!